Найвідомішого кіносутенера Артурчика ледь не замочили у сортирі, а потім перетворили на чорного ангела. На всі випробування актор Дмитро Шевченко погодився тільки заради родичів.
У меня большая, большая семья, вот, с кучей родственников. Вот мои два двоюродных брата, Стас и Андрей.
Стас та Андрій Борисови – це новоспечений російський гурт «Улицы». Вперше про них заговорили після фестивалю «Нова хвиля». Тепер хлопці знімають свій черговий кліп.
Это было 5 съемочных дней, которые прошли упорно, в спорах, разногласиях.
Про що не сперечалися, то це про акторів. Вирішили запросити до зйомок у кліпі виключно родичів та близьких друзів.
Суть, что и песня про дружбу, и я очень настаивал на том, чтобы в этом клипе снимались исключительно только мои близкие, наши близкие люди. За исключением у Тёмы не получилось сняться, хотя он очень рвался в съемки.
Тьома – це родич, друг, а за сумісництвом капітан київського «Динамо» Артем Мілевський. Саме Артем переконав братів знімати кліп в Україні. Мілевський не знав, яку роль для нього готували музиканти.
Не знаю, какая роль бы у меня была бы в клипе.
Але, безумовно, бачив себе в оточенні красунь. У новому для себе амплуа спробувала себе і давня подруга Уліц Настя Приходько. Тепер вона не тільки співачка і продюсер, а й актриса.
Я с удовольствием помогла Стасу и снялась в клипе, и сегодня я здесь.
Просто Настя ще пам'ятає, як сама пробивалася на вершини.
Потому что вспомнить обратно, допустим, как было тяжело начинать.
До того ж, у одного з братів в день презентації кліпу був день народження.
Ему сегодня исполнилось 25 лет. Это, сами понимаете, дело не шуточное.
Втім, іменинник та його брат були сповнені рішучості жартома перевернути усі гори шоу-бізнесу, ще б пак з такими-то родичами.